Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Слава Богові за цей день, в який разом з тим, як зійшло сонце, милість Божа стала новою. Знаєте, Біблія ясно каже про те, що Бог благий, хвала Господу. І в Біблії написано саме так, що милість твоя оновлюється кожен день, хвала Господу. Розумієте, Бог не втомлюється любити нас, Бог не втомлюється милувати нас, Бог не втомлюється зцілювати, допомагати. І в другому місці Слово Боже каже, Його рука не втомилася, щоб благословляти. Слава Господу! Він завжди відкритий до нас, Він завжди підтримка, Бог завжди любов, Бог завжди прощення, Бог завжди допомога. Хвала Господу! Такого Бога ми віруємо, такого Бога ми маємо, хвала Господу. І про такого ми навчаємо. Просто зараз ми говоримо з вами про 90-й псалом. Псалом з Божими обітницями. Псалом, де Бог відкриває своє серце до нас, і Він каже, чого Він прагне нам дати. Він каже, що Він хоче проявити в нашому житті. Я хочу нагадати перші вірші, щоб ми сьогодні утвердили якісь нові істини. Давид починає цей псалом з умови. Він каже, що той, хто живе під покровом Всевишнього, в тіні Всемогутнього покоїться. Слава Богу! Ми повинні вибрати Бога. Скажу вам, якщо живете без Бога, біжіть до Бога, живіть з Ним. Особливо розуміючи час, в який ми живемо, він непростий. Скажу вам, що Бог бажає на наше життя розповсюдити свої благословіння. І тому Він нас навчає, що на землі сьогодні є два царства. Є царство темряви, є царство світла. Не хочете мати наслідки життя царства темряви, залишіть життя без Бога, прийдіть в царство світла. Хвала Господу. Двері відкриті, Бог на всіх чекає. Але ми повинні розуміти, що Божі благословіння і Божі обітниці належать Його сім'ї. І тому Давид каже, хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, для того належать всі вірші, тому належать, такій людині належать всі вірші 90-го псалму. І друга умова, про яку каже Давид, він говорить до Господа: охорона моя, твердиня моя, Бог мій, я надіюсь на нього. Хвала Господу. Скажу вам, що ці дві умови повинні бути для нас просто як закон. Я живу з Богом, і я сповідаю, я говорю те, яким Він для мене являється. І далі Слово Боже каже так. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Подивіться, Давид користує такі, я би сказав, приклад з ферми, приклад, знаєте, просто з села.
Тому що те, про що мова йде, як курка захищає своїх курчат. Якщо є якась небезпека, якщо шуліка чи орел. І те, що робить пташка-мама, вона своїми крилами накриває своїх пташенят, захищаючи їх. Вони починають отримувати силу, яка не в них. Сила в мамі. Сила – це мама їхня може захистити їх. Це мама сильна. І все, що їм треба, бути просто під її крилами. Розумієте, ви повинні розуміти, що коли ми не знаходимося під крилами Бога, ми не маємо благословіння від того, ким Він являється, що Він може. Ось чому Біблія каже, прийдіть до мене всі, каже Ісус. Прийдіть до мене всі, я заспокою вас. Розумієте, цей заклик, він сьогодні є. Коли ми починаємо жити з Богом, або коли ми вирішуємо жити в Царстві Божому, ми стаємо відмінними людьми. Ми вже не курчатко, яке серед поля, яке хто завгодно може образити. Ми накриті крилами, хвала Господу. За нас заступаються, хвала Христу. Ми відмінні. Я хочу вам розказати просто як свідчення одну історію. Вона прийшла мені на пам'ять, коли я перечитував цей псалом і роздумав над віршами цього псалму. Знаєте, колись в середині 90-х так трапилося, що у нас в церкві украли автобус. У нас був автобус, який служив церкві, возив людей, робив всякі правильні речі. І одного вечора шофер вийшов з будинку, і автобусу не було. І, ви знаєте, ми звернулися, звичайно, до міліції, і написали заяву, і приїхала міліція, і вони сказали, що будемо шукати. І знаєте, коли пройшло 3 доби, один із слідчих сказав, ви знаєте, ситуація така, якщо 3 дні не знайшли, то він або десь в Придністров'ї, і або його вже розібрали на запчастини, ви його вже не знайдете. Тому просто забудьте про нього. І знаєте, виглядало так, і тоді час був такий, якщо хтось із вас пам'ятає, машини крали кругом. І, знаєте, були якісь групи людей, які ні Бога не боялися, ні людей не соромилися. І просто забирали в людей їхнє майно. І, знаєте, навкруги це було. І люди в крайньому випадку могли викупити у бандитів свою машину. І я пам'ятаю той час, знаєте, думки, які були в серці. Ось з нами трапилося те, що з усіма людьми. Хтось прийшов і просто забрав майно церкви. І я скажу вам, що навіть більше того, я мав зустрічі там з післанником одним від тої групи людей, які украли у нас автобус. І вони пропонували нам заплатити. Заплатіть гроші, ми повернемо вам автобус. Знаєте, в моєму серці загорівся просто святий гнів. Я сказав тому чоловіку, ніколи такого не буде, щоб священник платив бандитам. Ніколи такого не буде, щоб церква викупляла своє майно у бандитів. Якщо вони думають, що Бога немає, то вони помиляються.
І тому так і передай. Якщо хочеш, щоб все було добре, то нехай швидко повернуть церковне майно. І знаєте, ішов день за днем. Я хочу вам передати те, що переживав в своєму серці, те, що відчував в своєму серці. День за днем, шостий день, 10-й день, не було автобусу. Знаєте, ніякої вістки просто. І стільки разів, знаєте, ну, хтось з друзями, з ким розмовляв, з різними людьми, хтось навіть казав мені, та заплати, краще дати частину грошей, ніж тратити автобус, який вартує в 3 рази більше. Десь третину ціни вони просили, щоб заплатили. І знаєте, ну, для мене це було справою принципу. Є Бог, є Божі обітниці, я Божа дитина, я Божий слуга, ми церква Ісуса Христа. Якщо ми звичайні люди, тоді нічого з цього не діє. Знаєте, ми збиралися в церкві, прославляли Бога і проголошували. Автобус повернеться. Ми не будемо платити за нього. Ми не повинні за нього платити. Це неправильно. Є Бог. І Бог зробить так, що він повернеться. Знаєте, пройшла 13-та доба, 14-та, 15-та доба. І знаєте, ну, правда, слідчі говорили нам, просто вже забудьте. Ну, немає що робити. Треба змиритися з втратою. І, знаєте, ну, в серці була боротьба. Я вам скажу, що диявол хоче, щоб ми вийшли з-під крил Божих. Щоб те, про що ми віримо, якщо ви вірите про своє зцілення, я вам скажу, лишається під крилами Божими. Ваше зцілення гряде. Якщо ви вірите в якийсь фінансовий прорив, лишається під крилами Божими. Він гряде. Якщо ви вірите в пробудження, якщо вірите в правильні речі, лишайтеся під крилами Божими. Тому що пташеня захищене, якщо воно під крилами. Хвала Господу. І знаєте, на 15-ту добу хтось позвонив мені і сказав, пойте заберіть ваш автобус, він стоїть в Боянах, в селі Бояни, там коло заправки. Поїдьте заберіть. Це була ніч. Я поїхав туди, хвала Господу, з одним товаришем. Я приїхав, автобус стояв. Ключі в замку запалення. Я сів, завів його. Я вам скажу, скільки я їхав з Боян до Чернівців, я всю дорогу говорив, диявол, приходь і сідай, і послухай. Всі 15 днів ти мені говорив, що Бога немає, і автобус не повернеться. То тепер ти послухай, Бог є, і автобус повернули. Бог може все. Я під крилами Всевишнього. Я покоюся. Я живу з Богом. І я заявляв це. Бог моя надія. Бог моя твердиня. Хвала Господу. Я не знаю, як Бог то зробив. Для мене досі загадка, що сталося за кулісами. Але я отримав результат. Моя віра отримала результат. Крила Всевишнього – це щось реальне. Крила Всевишнього захищають нас. І тому я вам скажу знову, виконуйте ці дві умови. Живіть під покровом Всевишнього. І говоріть Господу, ти твердиня моя, Бог мій, я надіюсь на тебе. Тоді обітниця 4-го віршу, що він пером своїм вкриє тебе і під крилом його заховаєшся ти, стане реальністю. Слава Господу! Я благословляю вас, підбадьорю вас до віри, підбадьорю вас бути сміливими, підбадьорю вас не здаватися, тому що Бог живий, хвала Господу. А Перед вами ви повинні знати чудесний день, чудесний тиждень. З вами обов'язково трапляться хороші речі, тому що Бог любить вас. А ми прощаємося з вами. До наступних зустрічей. До побачення.